Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю з голим обличчям, на мені абсолютно немає ніякої косметики. Ви можете бачити всі мої недоліки, які в мене є. Я до вас в такому вигляді, тому що сьогоднішнє відео буде про тест-драйв тонального засобу. Саме сьогодні ми тестуємо з вами ось таку цікаву продукцію. Це у нас з вами кушон від бренду Bogenia. Колекція називається Velvet CC Cream. Мій відтінок іде під номером 003 в назві Натуральний біж. Об'єм у нас 15 мл, з цієї сторони виглядає ось так. В принципі, нічого такого особливого, на кришечці ось такі букви. Досить гарне пакування, нічого поганого сказати не можу. Ось тут зверху у нас є ось така штучка, за яку ми ось так тягнемо, і відкривається наше пакування. Дивіться, як прикольно і гарно усе виглядає. Тягнемо за кришку і, власне, витягуємо нашу пляшечку. Ви тільки погляньте, як вона гарно виглядає. Дизайн дійсно прикольний, дуже такий симпатичний. Мені особисто подобається. Ось уся інформація у нас на дні нашої пляшечки. Досить гарно, симпатично, прямо дуже-дуже мило виглядає. Тут всередині у нас є ось така подушка. Але, ви знаєте, дуже-дуже тверда ця подушка, я не знаю, її потрібно змочити у водичці і подивимося, що з цього вийде. Мені здається, що потрібно все ж таки спробувати намочити, тому що, по-перше, ця подушка повинна стати більшою в розмірі, а по-друге, вона має бути більш м'якою, тому що вона реально дуже-дуже тверда і прямо така щільна. Ну, нею буде покриття дуже щільним і навряд чи воно вийде гарним. Так. Потім дивимось, нажимаємо ось тут на кнопочку і відкривається, власне, кришка. Тут у нас є дзеркальце з плівочкою, є ось така захисна, ну не знаю, кришка. Ми її відкриваємо і дивіться, захисна плівочка. Ось тут ми її отак знімаємо. Ну, дивіться, продукту досить багато, прямо дуже така волога подушка, дивіться. Дуже-дуже мокра, тобто продукції тут реально багато, дивіться. Я навіть сильно не натискаю, а в мене вже палець повністю в тональному засобі. Ну і давайте зробимо свотчик, якщо вже на то пішло. Дивіться. Ну, відтінок для мене занадто світлий, це я вже бачу. Текстурка така, ви знаєте, щільна, в'язка, але розподіляється, в принципі, добре. Ось так от. На мій погляд, щось схоже на матовий фініш. Можливо, звісно, я помиляюсь, але виглядає на руці дуже схоже на матовий фініш. Так, стосовно аромату, Ну, ви знаєте, пахне трішки хімозно. Добре, що запах не занадто яскраво виражений, він, в принципі, такий слабенький, але дійсно трішки такий хімозний. Нічого такого приємного в цьому ароматі не відчуваю, але, в принципі, нічого такого страшного і критичного також не відчуваю. В принципі, нормально. Перед тим, як я буду наносити цей кушон на своє обличчя, хочу побажати вам приємного перегляду. Усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити. Ну, а я буду починати. Спочатку прибираємо моє волосся, щоб воно нам не заважало і не мішало. Ось так от. Забула вам сказати, на моєму обличчі немає абсолютно ніякої косметики. Я умилась, очистила шкіру і нанесла ось такий зволожуючий засіб. Це гель для обличчя від бренду About, іде він із кактусом. Всередині виглядає ось так от, дуже сильно нагадує якесь желе. В принципі, продукт непоганий, добре зволожує мою жирну шкіру, не залишає якоїсь великої липкості, тому, в принципі, для щоденного використання підходить, ну, в принципі, нормально. Наносити наш кушон буду двома способами. Це буде пензлик і, звісно, спонжик із комплекту. До речі, цей спонжик я вже намочила у водичці, він став трішечки м'якішим, збільшився у своєму розмірі, бачите, виходить за кордони ось цього верхнього шару металевого. І щоб перевірити, що він точно став більше, дивіться, він сюди тепер не поміщається, бачите? Тобто збільшується майже в два рази і будемо пробувати ним наносити. В якості дзеркальця буду використовувати цю верхню кришку, зараз тільки зніму плівку, тому що через плівку погано видно. Так, знімаємо. Ну, слухайте, дзеркальце, в принципі, зручне, в нього усе видно, тому можемо спокійно переходити до нанесення. Я наблизила вас трішки ближче і давайте будемо разом його тестувати. Так, ставимо. Ой, дивіться, такий цікавий узор, дивіться, як гарно виглядає. Ну і давайте, напевно, на праву сторону будемо пробувати наносити, дивіться. <laughs> Так прикольно виглядає. Тепер потрібно все це розтушувати. Ну, що можу сказати? Мені, чесно кажучи, цією подушкою наносити не дуже зручно. Тримати її зручно, а от ідеально розтушувати якось не виходить. Наприклад, коли я намагаюсь нанести сюди на носик, поки я ось тут ось так роблю, в одній стороні наносить, в іншій знімає. Якось ось так. І плюс до всього ось ця верхня металева частинка, вона, знаєте, ніби впирається в мою шкіру. І це, звісно, не дуже зручно.
Стосовно відтінку, він досить світлий, але, в принципі, прямо, ну, непогано. Він дійсно схожий на мій натуральний колір, але у мене колір трішечки більш рожевий, тут трішечки більш світліше, блідніше, але не критично. В принципі, плюс-мінус відтінок нормальний. Можливо, він ще навіть підлаштується і буде взагалі виглядати супер. Наносимо тепер на вушко, обов'язково розтушовуємо ретельно. Ну і, звісно ж, наносимо на шию. Ну, звісно, є місця, які важко профарбувати за допомогою цього спонжика, тому я, напевно, візьму свій звичайний спонжик і трішки пропрацюю ось цю зону, ось тут, де око, а потім ось тут на крильцях носика і трішечки над губою, тому що там якось лягло трішечки пробілами. Набираю цей кушон на свій звичайний спонжик, ось так от, і почнемо пропрацьовувати ось тут, ось цю зону. Так, моїм спонжиком лягає продукту набагато більше і покриття виходить трішки щільнішим. Так, крильця носика. Так, ну, я начебто закінчила з розтушовкою на правій стороні, начебто і непогано, але не ідеально. Мені не зовсім подобається те, що я бачу, але різниця між лівою стороною і правою, звісно, є. Тепер переходимо до пензлика, набираємо наш кушончик. Ну, набирається начебто нормально. І тепер переносимо на обличчя. Так, ну бачу одне, що за допомогою пензлика буде більш щільне покриття. Дивіться, прямо такий товстий шар виходить. Будемо його зараз якось розтягувати, розтушовувати. Так, ну я начебто закінчила із лівою стороною. Можу сказати одне, що наносити пензликом це просто катастрофа, дуже незручно і некомфортно. Доводиться досить сильно возитись по обличчю цим пензликом, і це не зовсім приємні відчуття. Наносити спонжем набагато зручніше. І тут виходить покриття за допомогою пензлика більш щільним і більш якимсь таким, не знаю, ну, начебто, знаєте, шкіра виглядає перенавантаженою. От таке у мене якесь враження, <laughs> і окрім цього, я занадто бліда, і виглядає це, ну, не зовсім ідеально, скажу чесно. Ну, якось ось так. Можу сказати одне, що покриття є, а перекриває цей продукт, ну, не дуже сильно, в нього більш легке покриття, але вирівнює тон просто <laughs> прекрасно. Реально білий холст, на якому можна намалювати все, що завгодно. Стосовно фінішу, поки що сказати важко.
Потрібно почекати хоча б 5 хвилин, щоб повноцінно оцінити фініш цього продукту. Ну що, мої хороші, пройшло вже 10 хвилин з моменту нанесення нашого кушону. <laughs> Бачите, він у мене без кришки, тому що та подушка сюди просто не поміщається. Дивимось на моє обличчя. Ну, фініш досить сяючий, такий вологий, бачите, такий ніби трішки дзеркальний ефект. Липкість, звісно, присутня. Стосовно відтінку, то можу сказати, що він ніяким особливим образом не підлаштувався, він досить світлий, такий, в принципі, як і був відразу при нанесенні. Що ж, пропоную менше говорити і давайте, напевно, вблизу більш детально роздивимось на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. А поки що щось сказати важко, в принципі, виглядає непогано, але і не так, щоб прям вау. А зараз я піду дороблю свій макіяж, напевно, зафіксую пудрою, звісно, тому що на моєму жирному типу шкіри цей тональний продукт витреться набагато швидше, тому зафіксую пудрою, зроблю якийсь легкий макіяж. А до вас повернусь, напевно, через 3, можливо, навіть через 4 годинки. Ну і подивимося, що з цього вийде. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, ось і знову я. Пройшло уже 4 години з моменту нанесення нашого кушону. Нагадую, що це у нас з вами кушон від бренду Bogenia, колекція Velvet, це у нас CC крем.
Дивіться, обличчя у мене досить сильно сяє, прямо такий дуже дзеркальний вологий ефект, дуже багато жирного блиску, прямо я не знаю. З урахуванням того, що зафіксувала цей кушон пудрою, що зараз уже не літо, а осінь, на подвір'ї доволі прохолодно і за 4 години моє обличчя сяє неймовірно сильно. Тобто можу сказати, що сам по собі цей кушон, він іде зволожуючий і незалежно від пори року він все рівно на жирній шкірі буде дуже швидко починати сяяти. Ну, маємо те, що маємо. Пропоную промокнути моє обличчя матуючою серветкою, а вже потім вблизу роздивлятись на мою шкіру. У мене є ось такі серветки від Beauty Derm з саліциловою кислотою. Всередині вони ось такі блакитні, і давайте швиденько промакувати моє обличчя. Так, ну, я начебто закінчила з серветками, ось так от у мене вийшло. В принципі, обличчя виглядає набагато приємніше, гарніше. І на прибирання жирного блиску у мене пішло всього 3 матуючі серветки. В принципі, це досить гарний результат. Ну і, власне, ось так от, дивіться. Начебто й непогано. А стосовно мого сьогоднішнього макіяжу, давайте, напевно, швиденько покажу продукти, які сьогодні використовувала. Так, перше, це хайлайтер ось такий від бренду Glambee. А потім ось така пудра, також від бренду Glambee, ось така тріо. Потім, сьогодні чомусь я захотіла обрати Glambee. Двоє ось таких продуктів від цього бренду. Це у нас з вами бронзер і рум'яна. Рум'яна у відтіночку 03, бронзер у відтіночку 02. Потім макіяж очей робила ось такою палеткою від бренду Eveline. Далі на моїх вустах ось така цікава помада глазур від Glambee у відтіночку 02. До речі, в неї така приємна мусова текстура, і вона така м'якенька, шовковиста на губах, дуже-дуже приємна. Здивована, що настільки вона мені сподобалась. І на моїх бровах ось такий продукт від Glambee у відтіночку 03, ось такий пензлик механічний. Ну і, власне, все. Більше ніяких продуктів я не використовувала, максимально простий варіант сьогодні створила. І давайте тепер вблизу роздивлятись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. А що хочу сказати стосовно цього CC крему. За 4 години він, в принципі, відносився досить добре, якихось дискомфортних відчуттів у мене не було взагалі. І мало того, цей продукт на своїй шкірі я ні разу не відчула. Знаєте, таке враження, ніби я взагалі не нафарбована, ніби на мені немає жодної косметики. Таке відчуття це досить приємно, особливо коли у вас є повноцінний макіяж. А стосовно того, він, звісно, відбивається і на телефоні, і на руках, якщо ось так от потрогати своє обличчя. Тому можу з упевненістю сказати, що він не суперстійкий, це точно. З ним потрібно бути дуже обережною, зайвий раз своє обличчя не чіпати, якщо, звісно, хочете, щоб ваш продукт на обличчі відносився максимально довго і максимально якісно. А що ще помітила? В принципі, досить швидко починає сяяти. Це саме такий великий недолік на даний момент, який мені не дуже подобається. Дуже багато жирного блиску і надзвичайно швидко починає сяяти. А так, в принципі, ніяких проблем поки що я не помітила. Комфортний, в принципі, вблизу, при денному освітленні на обличчі виглядає красиво, з повноцінним макіяжем взагалі виглядає прекрасно. Якщо відразу після нанесення мені здавалося, що я прямо як якась сметана, що дуже-дуже білий якийсь ефект на обличчі і що мені взагалі не пасує, то коли я доробила свій повноцінний макіяж, я подивилась на себе у дзеркало і розумію, що виглядає добре. Дійсно, з повноцінним образом виглядає гарно, якихось там чешуйок, комочків чи ще чогось на обличчі немає. І це круто. Стосовно того, підкреслює він мої недоліки чи ні, єдине, що він підкреслює, це якісь мої мімічні зморшки.
В принципі, будь-який тональний крем, BB-крем чи CC-крем, неважливо, що саме, але всі ці продукти зазвичай завжди підкреслюють міміку на обличчі. І це, в принципі, є нормою. Тому говорити, що це поганий продукт, поки що я не буду. Носиться також непогано, тому будемо його тестувати і вже ввечері буде якийсь вердикт, ми побачимо, як він відноситься хоча б за 8 годин, тому що за 4 години поки що непогано, але, можливо, результат буде не зовсім гарний, не зовсім приємний, буде видно. Тому, звісно, я пішла далі тестувати цей продукт, користуватись пудрою або матуючими серветками я не буду. Зустрінемось уже ввечері і подивимося, що з того вийде. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже 8 годин 30 хвилин з моменту нанесення нашого кушончику. Власне, ось так от я виглядаю, <laughs> прямо капець якийсь. Мені дуже не подобається, наскільки сильно сяє все моє обличчя, прямо дуже такий дзеркальний ефект, дивіться. Ну, таке собі, чесно кажучи, тому пропоную розпочати з того, що приберу жирний блиск із своєї шкіри. Так, ну, я начебто закінчила з прибиранням жирного блиску, ну, начебто прибрався. Дивіться, на етап прибирання жирного блиску цього разу в мене пішло 4 серветки, взяла трішки інші, старі мої серветки, які були, бо серветки попередні в мене закінчились. Тому, в принципі, серветки впорались, жирний блиск прибраний, і це головне. Дивимось на моє обличчя. Можу сказати, що цього кушону на обличчі все ж таки ще достатньо. Він, звісно, в деяких містах витерся, особливо на носі, його тут взагалі немає. Ось тут, де крильця носика і трішки під носиком, там також кушон повитирався. Витерся ось тут на моїх висипаннях, трошечки на лобику, на щічках. Ну, що можу сказати, він є на обличчі, але його вже набагато менше, ніж відразу при нанесенні. Стосовно моєї шкіри, в принципі, вона виглядає добре, нічого такого страшного я не бачу. Є мої недоліки, мої почервоніння, прищики і так далі. Сам кушон виглядає нормально, немає якихось там страшних плям або, наприклад, там якихось чешуйок чи якихось комочків, немає нічого такого. Сходить він з обличчя поступово, делікатно, в принципі, нормально. Пропоную вблизу більш детально роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Що хочу сказати, моє враження 50 на 50. Чесно кажучи, я не в захваті від цього продукту. В принципі, він носиться непогано, начебто виглядає більш-менш нормально, але особисто мені він не сильно імпонує, ну от не знаю. По-перше, тому що дуже сильно блищить, а я не люблю жирний блиск на своєму обличчі. По-друге, занадто світлий відтінок, який вблизу, звичайно, помітно. Ну і не знаю, це, напевно, самі основні мої претензії до цього продукту, це те, що він досить сильно блищить і дуже швидко починає блистіти. І друге, те, що відтінок, ну, якийсь дивний. Це третій відтінок в лінійці, він реально дуже світлий. Я боюсь собі уявити, який же відтінок під номером 1. Чесно кажучи, від цього продукту я очікувала набагато більшого. Я розумію, що в принципі він із своїми функціями начебто й справляється, але ну, за повноцінну ціну на цей продукт, чесно кажучи, я очікувала чогось більш якіснішого, або хоча б, що цей продукт буде виглядати на шкірі більш якось легко, більш гармонійно і красиво. На задньому плані там буся трішки шумить, не звертайте, будь ласка, уваги. Трішки пізніше вам її обов'язково покажу. Стосовно того, що хорошого в цьому CC-кремі. По-перше, те, що він досить добре вирівнює тон, дійсно створює, як це сказати, білий холст, на якому можна намалювати будь-який макіяж. Сказати, що прямо дуже перекриває недоліки, звісно, це не так. В цього продукта більш легке покриття, Так, це покриття підійде на кожен день, але якщо у вас досить проблемне обличчя, то, можливо, цього покриття вам буде замало. Також, в принципі, цей продукт непоганий по стійкості, звісно, не суперстійкий, краще його своїми руками не чіпати. Але, як ви бачите, 8,5 годин він відносився. Звісно, з нюансами, але, в принципі, на обличчі він все ще є. Ну і, напевно, все. Я не знаю, я не можу обрати якісь прямо великі плюси цього продукту, тому що я для себе їх не знайшла. Мені не подобається текстура, вона занадто якась така в'язка, щільна, дуже важко розтушовується. На шкірі, ну, плюс-мінус виглядає більш-менш нормально, але наносити некомфортно, відчуття не дуже приємні, коли ви наносите цей продукт. Звісно, відпечатується, змазується, витирається і не дуже вдало перекриває. Якщо вам потрібно щось легке, не суперстійке, в принципі, так можете спробувати. Але мені особисто, ну, не зайшло, скажу чесно. Тому радити на всі 100% цей продукт, на жаль, я не можу. Якщо є бажання спробувати, будь ласка, пробуйте. Але якщо шукаєте продукт, який буде відповідати, знаєте, ціна і якість, то це не цей продукт. На жаль, тут просто дуже гарне пакування, на яке більшість людей ведуться, так само, як і я, а продукт всередині бажає бути кращим. Ну, отак, щоб вам не збрехати, говорю так, як є. Ну, а на цьому ми з Бусею будемо з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною, точніше з нами. Дякуємо, що подивились наше відео до кінця. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. А не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілуємо, обіймаємо. До скорої зустрічі! Бусюся, помахай дівчаткам пока-пока, на добраніч. <laughs> Буся вже заснула, дивіться. Спить кицюнька і передає вам свої вітання.